Всех с добрым утром. Рішив, кажу, ось, бачите, бокові стекла помить водичкою. У нас на вулиці слігонька, короче, морозець. Обмерзло. Ну нічого страшного. Так. На часах у нас 7:40. Прогріваю машинку, ще, бачите, на красне не переключилося. Ось мій вчорашній пробіг, почти 260 кілометрів. Зараз їду на заправку заправлятися. Ой. Сьогодні буду работать тільки по двох приложениях, так як учора мене Болт заблокував. А знаєте, що заблокував? Наверно, через те, що він часто мені давав. Бачите, як все обмерзло, яка машина стала, да, некрасиво. От, а все через те, що часто я відказувався. А чого я відказувався? Бо давало такі подачі, що, ну, людям на сміх, либо ціна така смішна. Ну, коротше, прийшла очередь і до мене. Так що сьогодні будемо працювати по... Зеркало, бачите, включив, обогрілося, все чітко. Будемо, коротше, сьогодні працювати по Уклону і по 838. Побачимо, що сьогодні вийде. Жалко, звісно, що цього болта немає. Який він не є херовий, но він спасав. Ну нічого. Будемо працювати без нього. Зараз поїдемо заправ. О, на газ вже переключилося. Все, друзі, будемо. Ось, бачите, вже красна эта лампочка. Будемо їхати на заправочку і заправлятися. І будемо работать. Все, друзья, я полетел. На часах уже 7:42. Так, друзья, сделал я первый заказ и приїхав на Дружбы народов. Улиця Тимирязєва. Короче, якась больниця, інститут. Заказ прийшов по 838. А що він мені прийшов у центр? Получається, я виставив як? От 200 гривень по автовзяттю. От. Але вроді би як по автовзяттю я поставив как бы определені райони. Не знаю, що воно мене сюди в центр кинуло, але я вже не відказувався, щоб. Бо якщо хто працює, той в курсі, що якщо ти, коли ти приходить заказ по 838, ти від нього відказуєшся, той процент заказа стоїмості з тебе автоматично знімається. От, якось так. Ну, в нас без минути 9. Один заказ уже есть. Так що потихоньку работаем. Побачимо, що далі буде. Побачимо, може, зараз по Уклону поставлю цепочку, бо я думаю, навряд ли я тут по фільтрах виїду з центра.
Короче, якось так, друзья. Ну, первый заказ есть, уже хорошо. А думаю, дальше робота піде. Так, поставив так, як я вам казав, по уклону по цепочці, дало мені мінімалку. Приїхав сюди на Лесі Українки, сразу тут возле Дружби народів, подвіз бабушку. На часах 9:15 і ще одну мінімалочку закрили. Бо тут по-другому ніяк. Ще на окраїні можна буде поставити фільтра, але в центрі. Все там діло не буде. Так що дивимося, короче, поки по 838, по уклону. Конечно, надіюся, щоб куди-то на окраїну вискочить. Серйозно, бо у центрі тут ловити немає що. Ну і переїжджати зараз поки що не знаю. Нема куди, чесно говоря. Ой, блядь. Протрем поки пилюку, поки этот. Поки немає роботи, правильно? Ви ж теж так делаєте, правильно, коли роботи немає? Витираєте пыль. Так, сделав я заказ, получается, по 838, там мінімалочка була. З противоположної сторони Лесі Українки забрав женщину, завіз на вулицю Німецька. От, висадив її, переїхав на вулицю Антоновича. Там постояв, наверное, минут з 5. Думаю, попробую поставити по цепочки по уклону. Поставив по цепочки по уклону. І прийшов мені заказ по этому. По уклону на Борщаговку, на бульвар Кольцова. Ну, тут я вам скажу, вже трохи веселее намного, чим у центрі стоять. На часах у нас пів одинадцятого. Ну, а тепер уже можна і поставити фільтр по уклону, правильно? Це тільки не знаю, де тут паркунуться. Тут все так красиво машини порозставляли. Зараз десь во двор заїдемо. Вон место якраз є. І будемо ждать следующего заказа, друзья. Слава Богу, що виїхав з центра, я серйозно говорю. Бо центр для мене це аврал. Тут трошки легше. Все, паркуємося і ждемо нового заказа. Так, сделав я ще два заказа по уклону. Получается, був я на Борщаговці. Заказ взяв я по фільтру на. Короче, опять на Дружби народів, там район Новуса. Висадив. Простояв там, наверное, так минут 15 до 20. Дивлюся, толку не буде. Думаю, буду їхати трошки вперед. Начав їхати, короче, виїхав на сам Дружби народу, типу як на Лесі Українки, щоб розвертатися. І тут мені приходить заказ на Здолбуновську. Ну, вже в мене по уклоні стояло по цепочки. От.
То взяв, короче, заказ по цепочке і приїхав сюди на Здолбуновську. На часах у нас уже 12:08. И мы, как говорится, в ожидании чуда. Надо вже милить ноги додому. Бо я думаю, в обід уже роботи не буде. А потім вечором виїдемо. І дальше будемо работать. Ой, бля. Как-то так, друзья. Без болта, конечно, тяжело, але я вам скажу, бачите. Ну і без болта справився на уклоні на 838. Можна і работать без болта. Він мене, правда, сьогодні тут вечором должен розблокировать в начале 11-го. Ну, побачимо. Може, ще й включу болта. О, бля. Так, сделав я ще одну мінімалку по 838. Приїхав сюди на Бажана в район метро Харківської. Метро Харківська. От на часах у нас вже без 10 час. Ой, бля. Щось інтернет у мене пропав, не знаю. Навірно, на лівому березі немає этого інтернету. Якраз тут в самому кінці став, тут ще автосалон Peugeot є. Ось дивіться, який возле мене автосалон машин. Ха, вибирай. Кому що нравится. І з другої сторони така красота. Походу, якась згорівша машина, блядь. Ой. Без п'яти час. Уже я, короче, милюсь додому. Щось у мене вже нема желання працювати. Треба, щоб іще на вечір були сили працювати. Ну, днем уже хватить робити. Я, чесно говоря, подзадовбався. Пишіть в коментарях, як у вас сьогодні була робота. По уклону, по 838, если хтось работает по цих приложениях. Интересно ваше мнение.